Яша, привіт. Ти мене... Яш, привіт.
Так, привіт.
Чуєш? Ну, розкажи, власне, що там зараз відбувається так, спочатку. Закритий, не закритий, про атмосферу, все, що ти бачиш зараз навколо себе.
Ну, я трохи слухав, хочу поправити тебе, бо насправді Крисін обвинувачується не у вбивстві Веремія, а в нанесенні тілесних пошкоджень, притом легких, здається, наскільки я розумію.
Угу. Угу.
Ну, тобто, а людина, яку обвинувачують саме у вбивстві, у пострілі, то ну, він зараз знаходиться в розшуку. Тобто тільки один обвинувачений є затриманий зараз, і ну, от зараз ведеться судове засідання по ньому.
Ага.
Суд ще перед початком засідання постановив, ну, суд і прокуратура, що засідання буде закрите, тому що є загроза цьому обвинуваченому.
Угу.
От. Ну, якби от зараз суддя відхилив клопотання адвокатів потерпілої сторони про відкрите засідання.
Угу. Угу.
Ну, тобто засідання продовжується от в закритому режимі.
В закритому режимі, так, я зрозуміла. Скажи, а хто прийшов от до того, як ми з тобою зв'язувалися, ти говорив про те, що там, ну, і висилав фотографії, хто прийшов на це засідання, розкажи детальніше.
Ну, тут є багато представників преси, всі вони стоять у коридорі, ну, то, що не пускають.
Ага, так, бачимо.
І тут були також от представники четвертої сотні.
Угу.
Так? От, добрий день. І, ну, вони кажуть, скажіть, чому ми прийшли сюди? Це Hromadske.
Підтримати родину Веремія,
Угу. Ну, ви тут довго будете?
доки не завершиться це засідання.
Угу. А ви от, ну, хочете чинити якийсь тиск на обвинуваченого чи як?
Ні. Хочемо підтримати родину Веремія і підтримати те, щоб була справедливість в цій державі і щоб суд не був якийсь ангажований кимось із представників органів влади.
Угу. Угу. Дякую. Ну, от така позиція хлопців, які називають себе представниками Труханівської Січі, також четвертої сотні.
Ага. Я зрозуміла. Ага.
Ну, от.
Дякую тобі за репортаж в прямому ефірі. В мене ще запитання. Скажи, Яшо, а є там родичі, власне, загиблого? І от вони на що сподіваються, на яке вирішення цієї справи? Чи вони вірять у те, що все ж таки людина, ну, яка зараз у розшуку, буде знайдена і буде притягнена до відповідальності? Чи вдалося з ними поспілкуватися тобі?
Ну, ні, з родичами загиблого поспілкуватись поки не вдалося.
Угу.
До нас вийшов тільки адвокат родичів загиблого, і він, ну, повідомив цю інформацію про засідання, про, ну, цю всю інформацію, яку ми знаємо.
Угу. Угу.
Ну, тобто з родичами поки не вдалося поспілкуватися.
Угу. Я зрозуміла. Дякую тобі, Яша. Дякую, що слідкуєш. Ще раз дякую за репортаж у прямому ефірі. Нагадаю, що це був наш журналіст Яків Любчич.